Так, важимо кролики. Кроликам ще сьогодні три місяці нема. Зараз будемо їм подивитися, чи є вже що бити, чи нема. Першого числа буде три місяці. Два сімсот, все, можна бити його. Ну, давай так зважимо три-чотири штуки. Тут десь там он. Так що то вже все м'ясо. Ще недавно ми їх стукали, а зараз будемо все. Недавно ми їм простукували кормушки, не мали як їсти. Ось вже які кролики. Їм першого числа буде три місяці. Два сімсот. Ні, Ромко, то не два сімсот. То треба виключити. Підніми того кролика.
Ні, ні, ну тут воно.
Підніми того кролика.
Я, я ведро під...
За...
я, я ведро піднесу.
Там я ведро з ведром, без ведра.
Ні, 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 там, коротше, вона клине тако. Та... Не таруй. То треба постійно переключати, бо тут китайці понапридумували тих вагів.
Все?
Все, пускай. Ведро триста грам важить. Ну, три кілограми кролик важить. Бачиш, зразу колодочка включається.
Угу.
Все знову збиває її. Ну, то я думаю, то не варто більше важити, що ми тут не... Вони у нас роди, що ми тут не туклися. Так що вже будемо бити того тижня. Все. Все, дякуємо за увагу, підписуйтесь на канал.